Софія. І так, в чому зараз твоя сила? Твоя, моя, наша. Будь ласка, підписуйтесь, закликаю вас. Туз мечів. Дивіться, тут перемога. Але вона буде супроводжуватися розчаруванням та безсиллям. Карта каже про конфлікти, емоційність, внутрішні конфлікти, можливо. Да? Карта каже, що не треба боротися за те, що ви самі до кінця не вірите. В тому і буде ваша сила. Краще відмовитися, ніж я ж сказав, я цього там доб'юся. Да? А насправді всередині конфлікти за чого? За того, що душа каже, ну ти ж цього не хочеш. Нащо ти витрачаєш своє життя на те, чого ти не хочеш? Ні, ну я ж там комусь пообіцяв, я вже комусь сказав, заберіть своє слово собі, будьте хазяїном свого слова, хочу даю, хочу забираю, да? Але не витрачайте зайво свою енергію.